25 квітня сьогодні виїхав на кукурузу, яка стояла в полі год. Така кукуруза не виложена, ніде не попадена. Така в бункері. Виїхав домолочувати, з осені не було можливості змолотити її у мене. Та й дощі йшли. Так молотимо. Там машина стоїть, он. Одна, зараз приїде ще одна така сама. Вчора робив влагу, була 15, сьогодні ще не робив, не знаю, думаю, за день ще підсохла. Отако. Отако молотимо. Вже сіять треба, а ще й досі не убране. Це зробив гектар. Країв пішов, ну тут країв, правда, не було почти. І отако в бункері, он, як видно в зеркало. Полізло в шапку вже. Така сама кукуруза, треба молотити, тому що на завтра теж дощ вже передають. І поки в мене сьогодні випав день такий, що я можу це зробити, то буду молотити. Беруть хлопці по 26 тонн. Перегруз не беруть, бо там щось штраф около 50 тисяч, щось, чи більше як 50. Що так. Зараз нагрузимо один, зараз прийде ще один такий самий мончик. Кукуруза чистоган. Ну, по суті, пилюка йде така вже як сухенька. Все, пусто в бункері. Так, заходимо ще раз. Вже бур'яни починають лізти. Осот. Такий клаптик вже змолотив тут. І ще такий остався.
Ціна дають за тонну зараз 148 доларів. Це за базу. І віднімають мінус 5 доларів процент влаги. Такі зараз розценки на кукурузу. Ну, все рівно вигодніше, як осінню була. Здавали і по 2000, і по 1800 виходила тонна кукурузи. То як не як зараз, хай там буде той процент влаги, один може натягнеться, а може і база буде, я не знаю. Ну, зараз вигодніше. Вистояла вона, ніде не порчена, все хорошо. Що молотим, і потім треба буде дискувати і сіяти сою тут. Кукуруза тут ДКС, не пам'ятаю, які цифри там. Брав я її на руках, ну така вона. Чи крайня надо, чи я не знаю, де вони її взяли, предложили мені. Ну, мішки не оригінальні, мішки обичні були. Ну, така десь тонн під 6, я думаю, буде сипати цей год. Що якось так. Куди вони її везти будуть, теж не знаю, чи на порт, десь, чи на елеватор на який. Без поняття. Ну, а так. Так молотим. Соняшничення ось у хлопців стоїть не тронуте. Погода сіять не дає. У нас в селі ще ніхто нічого не сіяв. Ну і крім ячменю. Так що, якщо така погода і можна сміло кукурузу оставляти на весну, не треба платити ні за сушку, ні за склад, якщо в кого немає де зложити її. І весною ціна більш-менш нормальна. Ну все, всім пока. Работаємо далі.